Українська асоціація футболу.
Good morning, everyone, and welcome back to the УАФ channel. Here are the situations selected for the match day number 9 of the Ukrainian Championship. Let's have a look together.
Гравець Кривбасу номер 21, вистрибуючи, щоб поборотися з суперником з «Динамо» номер 4 головою за м'яч, ризикуючи дуже широко, виставляє в бік ліву руку. Зі своєї позиції арбітр не бачить контакту між м'ячем та рукою, тому не може оцінити потенційне порушення, пенальті та дозволяє продовжити гру. Оскільки арбітр не побачив дотик руки з м'ячем, тому не спромігся зафіксувати потенційне порушення гри рукою. Відеоасистент арбітра правильно рекомендує йому перегляд на повторі, щоб він міг прийняти правильне рішення, переглянувши зображення на моніторі. Цікава ситуація для пояснення правильної процедури визначення часу у випадку ймовірного положення поза грою, яке може призвести до призначення пенальті або вилучення. Тут асистент арбітра вважає позицію гравця Карпат номер 8 в положенні поза грою і правильно затримує підняття прапорця, щоб дозволити у разі помилки використати технологію відеоасистента арбітра. Через декілька секунд арбітр призначає пенальті за явний фол проти гравця Карпат номер 37, і як тільки арбітр призначив правильний пенальті, асистент арбітра фіксує положення поза грою, піднімаючи прапорець. Ця процедура дозволяє всім гравцям і глядачам, які спостерігають за грою, зрозуміти, що пенальті – це рішення арбітра, але до нього було положення поза грою. На цьому етапі відеоасистент арбітра може перевірити обидві ситуації, спочатку оцінивши правильність визначення положення поза грою, і в разі помилки, як у цьому кліпі, він зможе перейти до перевірки пенальті, який щойно підтвердиться, буде призначено після фактичного перегляду епізоду. Ми пам'ятаємо, що географічне положення поза грою є об'єктивним фактором. І отже, як і в цій ситуації, гра буде правильно поновлена з пробиттям пенальті без жовтої картки, тому що захисник скоїв фол під час боротьби за м'яч. З вище зазначених причин, після встановлення правильності позиції гравця номер 8, відеоасистент арбітра, базуючись на результатах фактичного перегляду епізоду, підтвердив помилковість у прийнятті рішення асистентом арбітра, після якого було правильно призначено пенальті. Під час удару по ворота гравцем Руху захисник номер 26 Олександрії випадково наступив лівою ногою на п'яту нападника номер 95 Рух.
Ця ситуація повністю вирвана з контексту динаміки гри і жодним чином не вплинула на результат удару. Хоча з технічної сторони наступи на ногу є забороненою дією. З іншого боку, ми пам'ятаємо, що футбол є контактний вид спорту, де захисник може припуститися ненавмисної дії. Тому розуміння футболу залишає на розсуд арбітра інтерпретацію того, чи є це фолом чи ні. Відповідно до впливу чи не впливу на гру, наприклад, якщо б воротар, рятуючи ворота від голу, відбив м'яч і він опинився біля нападника, ми безумовно будемо говорити про ситуацію, що підлягає покаранню. У цій ситуації цей контакт повністю відокремлений від динаміки гри, і з цієї причини ми не очікуємо перегляд на полі. В будь-якому випадку, чи призначає арбітр пенальті, чи продовжує гру далі. Ця дія вирвана з контексту розвитку динаміки гри, тому не може вважатися порушенням, яке впливає на хід матчу. Саме для цього існує відеоасистент арбітра. І з цієї причини ми не очікуємо втручання відеоасистента арбітра. Ризик полягав би у впливі на сутність і динаміку гри у футбол, тому з технічної точки зору ми втручаємось лише тоді, коли такі дії впливають на динаміку ігрового епізоду. Інша справа пов'язана з винесенням дисциплінарних санкцій, коли пряма червона за потенційно жорстку поведінку може бути рекомендовано перегляд на полі в будь-який момент матчу. Гравець Шахтаря номер 16 скоює явний фол, припускаючись неконтрольованого стрибка на спину суперника з ЛНЗ номер 20. Хороша командна робота з асистентом арбітра для оцінки місця контакту в межах штрафної площі чи ні. З кількох повторів видно, що в момент контакту обидві ноги нападника перебувають у межах штрафної площі. Також правильним є визначення ситуації як зрив перспективної атаки через те, чому не було винесено жовта картка, оскільки було призначено пенальті. Однак ми також повинні зазначити, що навіть якщо в останніх роликах неодноразово ми акцентовано показували факти порушення процедури при виконанні пенальті, вказує, незважаючи на те, що арбітри нагадують воротареві перед виконанням пенальті не перетинати лінію воріт до того, як нападник виконає удар по м'ячу, ми продовжуємо бачити, що пенальті повторюються. Відеоасистент арбітра правильно визначив місце контакту і переконався в тому, що нападник знаходився на лінії штрафної площі, щоб підтвердити призначення пенальті. Як вже згадувалося, відеоасистент арбітра проконтролював також перебування воротаря на лінії воріт в момент удару по м'ячу і правильно порекомендував арбітру після виявлення фактичного порушення повторити процедуру виконання пенальті.
Гравець Зорі номер 5 вистрибує, щоб поборотися з воротарем за м'яч у звичній манері, не використовуючи руки, щоб допомогти собі, виконуючи удар по м'ячу головою в той самий момент, коли воротар торкається його руками. На відміну від попереднього епізоду в матчі Карпати-Інгулець, тут арбітр неправильно розраховує час, перериваючи дію безпосередньо перед тим, як м'яч потрапляє у ворота. Це, на жаль, унеможливлює будь-яке втручання системи відеоасистента арбітра, яка таким чином не може рекомендувати арбітру переглянути рішення та зарахувати гол, оскільки гра була зупинена. Відеоасистент арбітра не може втрутитися, оскільки ситуація виходить за рамки протоколу, оскільки гру було зупинено.
Українська асоціація футболу.